Експериментальну клубну систему спорту презентував сьогодні заступник міністра молоді і спорту Сергій Тимофєєв представникам громад Тернопільщини. За словами чиновника, цей експеримент фінансуватимуть з бюджетів громад.
В цьому експерименту приймають участь за рахунок місцевих бюджетів громадські організації як спортивні клуби. Сама ідея експерименту полягає в тому, що за кожною людиною ресурс ходить, тобто гроші ходять за людиною. Ми розрахували станом на сьогодні середньоарифметичну цифру, які утримання проходить одної дитини в дитячо-юнацькій спортивній школі в різних формах. І це полягає від 500 до 1000 гривень. В експерименті ми плануємо 600 гривень на кожну людину, плюс єдиний соціальний внесок, і кожна людина, кожен тренер має змогу працювати з категоріями людей як громадській організації, як спортивний клуб по напрямку рухової активності.
Участь в експерименті за кошти громади можуть брати діти до 18 років, особи, яким понад 60 років, а також ветерани та їхні сім'ї, каже Сергій Тимофєєв. За його словами, кожен тренер має працювати впродовж місяця із щонайменше 40 людьми. Наразі на Тернопільщині підписали меморандум про впровадження клубної системи спорту з однією громадою – Великогаївською.
Маючи 5 тренерів, ми десь на високий рівень поставили певні види спорту, де з нас займається багато наших діток. Якщо взяти орієнтовно, це футбол, волейбол, пляжний волейбол і в тому числі дезактивні парки, ми маємо задіяння наших десь коло 400 дітей з нашої громади. Тепер хочемо десь таку юридично це все узаконити і в процесі десь налагодити процес того, що кожен тренер повинен заробляти ті кошти, скільки дітей займається в нього в секціях. Надіємося, що так і вийде.
У Великогаївській громаді, каже Олег Кохман, проживає 1000 дітей шкільного віку. На презентацію експериментальної клубної системи приїхав начальник відділу сім'ї, молоді і спорту Кременецької громади Андрій Станіславенко.
Я вважаю, що клуби в нас не тільки в громаді, а в Україні не підуть у зв'язку з тим, що мало того, що це має бути велике фінансування, це більше запроваджено в європейських клубах, європейській країні. Ми теж йдемо як європейська країна, всі говорять, в Європу йдемо, але ми ще не вступили. Но в нас не піде просто за браком коштів, це раз. Багато дуже є зараз громадських організацій. Можна сказати, вони також виконують функцію як клуби, але не до кінця. Клубна система більше включає в себе більше фінансування і більше дати спортсмену виїзду і виходу в світ, щоб показати себе як на європейському, так і на світовому рівні. Не кожен так може зробити. І ті клубні системи, які десь зараз працюють поодиноко, вони тільки існують за рахунок того, якщо є якась допомога з боку. Це не батьків іменно, допомога чи там громади.
Перші результати експериментальної клубної системи спорту пообіцяли оголосити через 3 місяці.